Дуже розповсюджене запитання, яке дуже турбує наших пацієнток. Біопсія молочної залози. Показання і види біопсії. Значить, дивіться, біопсія має різну мету – лікувальну і діагностичну, або комбінує в собі лікувальну і діагностичну мету. Перший, найпростіший спосіб – це тонкоголкова біопсія, коли ми тоненькою голочкою, звичайним шприцем двадцяткою забираємо матеріал. Найпростіше, коли ми маємо кісту в молочній залозі, порожнину, заповнену рідиною. В даному випадку пункція або тонкоголкова аспіраційна біопсія буде мати дві мети. Лікувальну, тому що рідина прибирається, стіночки кісти спадаються і кісти немає. І діагностичну. Цю рідину ми відправляємо в лабораторію для цитологічного дослідження, для того, щоб зрозуміти, які клітини є у вистилці кісти. В залежності від цього буде підібране лікування. Другий момент. А, таке зараз використовується не часто, але все ж таки, коли є солідні, тобто щільні утвори в молочній залозі, ми так само забираємо на діагностику, це не буде лікуванням, буде діагностикою. Забираються поодинокі клітини тонкою голочкою, намазуються на скельце, відправляються в лабораторію, і лікар-цитолог нам дає своє консультативне визначення, що це. Але все ж таки, якщо утвір щільний, солідний, як ми говоримо, використовується найчастіше хор біопсія. Виконується спеціальним інструментом, коли є пухлина в молочній залозі. Це виконується під знеболенням місцевим, знеболюємо лідокаїном і забираються не просто поодинокі клітинки, а забираються стовпчики тканини для того, щоб ми могли оцінити характер патологічного процесу. Ми відправляємо це в лабораторію, і лабораторія дає нам висновок, на основі якого ставиться діагноз, тобто процедура діагностична. Це злоякісний або доброякісний новоутвір. Дуже важливий момент. Жодна з біопсій не може нанести шкоди вашому здоров'ю. Вона є абсолютно безпечною і необхідною. Тому, якщо у вас є питання і утвори в молочних залозах, звертайтесь до лікаря, лікар допоможе підібрати вам тип біопсії і скерує на відповідний аналіз до лабораторії. Будьте здорові!